Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. За даними журналістів, Кремль готував інформаційну кампанію. Жителів Р Ф мала намір переконати, ніби японці нацисти та фашисти. Повідомлялося, що Японія нібито планувала підірвати бактеріологічну бомбу у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, але зрештою Японію замінили на Україну. Росія планувала атакувати Японію влітку дві тисячі двадцять першого, за кілька місяців до того, як глава Кремля розпочав повномасштабне вторгнення в Україну. Про це повідомляє Newsweek з посиланнями на електронний лист інформатора з Ф С Б. Електронного листа, датованого сімнадцятим березня, засновнику проєкту «Гулагу.нет» Володимиру Осєчкіну надіслав агент, якого називають «вітром змін». Нині він ховається у Франції. За даними інформатора, усередині Ф С Б наростає невдоволення розв'язаною Путіном масштабною війною в Україні. Ігор Сушко, керівник дослідницької групи Wind of Change, переказав листа для журналістів. Надалі цей лист прочитав представник Белінгкет Христо Грозєв, який показав його двом співробітникам Ф С Б, одному колишньому та одному чинному. І ті сказали, що у них немає сумнівів у тому, що лист писав їхній колега. Повідомляється, що в серпні дві тисячі двадцять першого року Кремль мав досить серйозні плани щодо локального воєнного конфлікту з Японією. Але разом з цим російське керівництво вважало за краще почати вторгнення в Україну через кілька місяців. Впевненість у тому, що між країнами починається конфронтація і навіть війна, була високою. Чому Україна була обрана для війни, зрештою, це питання не до мене. Написав інформатор, який розповів про подробиці переміщень вертольотів РЕП, які призначалися для Японії. До того ж, для цієї цілі також було запущено і російську пропагандистську машину, яка була готова приклеїти японцям ярлики нацистів і фашистів. Курили. За словами інформатора, вся геополітика Японії зосереджена навколо Курильських островів. Статус країни, яка програла Другу світову війну, все ще не дозволяє Японії організовувати офіційні збройні сили, службу зовнішньої розвідки та низку інших речей. Для країни сонця, що сходить, повернення Курил означало перегляд або навіть скасування повоєнного статусу, зазначило джерело. Тим часом для Москви ці острови, ймовірніше, головний козир і аргумент у переговорах. Піднебесна Китай ставиться до будь-яких спроб ревізіонізму вкрай негативно, і потенційна перемога Токіо в переговорах про Курили неприйнятна для Пекіна, настільки, що Китай з легкістю ускладнить життя Росії за такий подарунок, повідомило джерело. У серпні дві тисячі двадцять першого року Ф С Б розсекретило подробиці про те, як японські спецслужби катували радянських громадян під час Другої світової. За даними інформатора із Ф С Б, відомство було доручено завдання проведення інформаційної кампанії проти Японії серед населення Р Ф. Це сталося раптово та практично несподівано, написав інформатор. Серед розсекречених даних були відомості, отримані на допиті генерала імперіалістичної японської армії Отодзо Ямади. Отодзо Ямаде. Повідомляється, що шістнадцятого серпня російські ЗМІ буквально одночасно вибухнули і почали обговорювати документи, що японці продовжили жахливі біологічні експерименти над радянськими полоненими і жахливо поводилися з радянськими солдатами. Деталі про чумні воші, якими катували полонених, були всюди. До цієї кампанії приєдналася і Росія Today. Інформатор у своєму листі послався на відомості із прокремлівських ЗМІ, зокрема на один із документів, який має назву «Як ес ер ес ер врятував світ від біологічної війни, яку готувала Японія». Ще один документ російських пропагандистів був присвячений тому, що Японія нібито вела підготовку до війни з ес ер ес ер. У серпні дві тисячі двадцять першого року еф ес бе опублікувала дані про те, що Японія планувала використовувати бактеріологічну бомбу. Повідомляється, що Кремль планував змусити російське населення вірити, що японці – фашисти. Така інформаційна кампанія готувалась щодо Японії, але згодом вони просто замінили Японію Україною. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.